Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. І ще рівно 20 дайджестів, і їхній плейлист налічуватиме 100 відосів. Крім того, традиційно нагадую, що сьогодні середа.
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа, уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
В інтернетах пліткують, що Sony запустить окремий магазин та лаунчер для того, щоб продавати там забавки PlayStation, що виходитимуть на ПК.
Де твої аргументи?
Але ці плітки не безпідставні, начебто у файлах Спайдермену були про це згадки. Також японська компанія нещодавно запатентувала систему никання спойлерів, створених гравцями на платформі PlayStation.
Я бачив таке.
А тим часом модороби до того ж таки Спайдермена додали як грабельного персонажа легендарного творця коміксів Marvel Стена Лі.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Evil West, вестерн від розробників Shadow Warrior Wild Flying Hog, поповнив список перенесених проєктів цього року.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Гра переїхала з 20 вересня на 22 листопада цього ж року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А тим часом Xbox Game Pass у Твіттері оновив аватарку. Здавалось би, що тут такого, звичайна аватарка, але раптом на фоні пагорби із Death Stranding.
Ніхуя собі, блядь.
Невже це буде перша гра в Game Pass, розроблена за підтримки PlayStation?
Check this out.
29 серпня найголовніша людина з AMD Ліза Су обіцяє в прямому етері показати нові процесори з архітектурою Zen 4.
Покращення, ага.
А також про нову платформу AM5, що включатиме в себе новітні технології DDR5 та PCI 5 теж розкажуть. Подивитись це дійство можна буде на YouTube каналі AMD. А на цьогорічній діснеївській конференції D23 розкажуть не тільки про кіно, а й про забавки, що базуватимуться на всесвітах Дісней. Відбудеться ця подія 9 вересня. А на такій конференційній ноті пропоную завершувати цей дайджест новин. Я вірю в те, що ми з тобою ще зустрінемось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі!
Авжеж.